Всім доброго дня! В продажі Volkswagen TOURAN. Машина свіжопригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі восьмого року виготовлення, модельний рік дві тисячі дев'ятий, механіка, бензиновий двигун, на зимовій резині, легкосплавні диски. Кузов автомобіль без корозії, без подряпин, весь в гарному стані збереженому. Автомобіль п'ятимісний. Присутня оригінальна шторка. Задня сіточка також оригінальна встановлюється. В комплекті йде клей, викрутка, буксировочний гак. Присутні задні склопідйомники, стан сидінь. Сидіння в класному збереженому стані. Такі столики присутні. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультимедійне кермо, клімат підігрів, сто вісімдесят шість тисяч рідного пробігу. Запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Радіо працює, підігріви працюють, клімат працює. З автомобілем сервісна книга. Сервісна книга оригінальна. Сервісні відмітки. Також присутній німецький тюф. двадцятий рік. Пробіг, точніше, перепрошую, двадцять п'яте нуль сьоме двадцять другого року, пробіг сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Механічний ручник, ручник працює, присутній підлокітник, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу присутній, датчик в шинах, по кулісі все добре, парктронік працює, мультикермо працює, розширений бортовий комп'ютер.
Робота двигуна. Двигун один і чотири T S I. Сервісні відмітки, крила, капот. Все в оригіналі. Лобове скло також рідне. По капоту немає висічки. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.